Вітаю, друзі! Теніс WTA тисячник. Починаючи з сьогоднішнього дня, а сьогодні 15 лютого, неділя, вже почалася основна сітка 1/32. Нагадую, так само, як і в попередньому тисячнику у жінок в Досі, в катарській, перші 8 сіяні і починають з 1/16. А зараз ми поговоримо про всі шанси. Майже кожен матч я пригадаю, за виключенням тих, що вже почалися. Почалися матчі: Ястремська грає проти індонезійки Тжен. Поки що рівна боротьба йде 2-2 перший сет. Далі Носкова проти американки Лі грає. Також там рівна боротьба. Ну і очікуємо початок Бускова Мертенс, Стернс Джен. Ось якраз про ці матчі я насамперед і хочу проговорити спочатку. По блокам піду пройдусь швиденько. Ви знаєте, перші 8 сіяних – це Рибакіна при відсутності Соболенка і Швьонтак, Рибакіна перша. І далі буду називати: друга Анісімова, третя Гоуф, четверта Пегула, п'ята Андрієва, шоста у нас Паоліні, сьома Світоліна і восьма Олександрова. Таким чином вони почнуть вже, скоріш за все, в середу. Ні, у вівторок, вибачаюсь. У вівторок 17 лютого. Тут оприділилися, так? Далі йдемо поблоково. Анісімова чекає на переможецю пари Павлюченко-Крейчикова. Тут я, звісно, вибираю Крейчикову, 1,4 перемога. Оцінюється чешської тенісистки 1,4. Паралельно ось якраз почали вже грати Ястремська Джен і Самсонова Фернандес. В парі Ястремська Джен, як я вчора пізно-пізно ввечері, прийшовши з роботи, все ж таки прогнозував для вас, Ястремська поразка. Індонезійка виграє і вийде на переможецю пари Самсонова Фернандес. Там я взяв тотал більше 20. Далі блок наступний.
Зендель Букша. Я вибираю Зендель 2,19. Виходить на пару Крістіан Мбокко. Я, друзі, не беру перемогу Мбокко. Я беру тотал більше 17,5. Без чиєї то будь-то чиєї перемоги. Просто тотал більше 17,5, 1,42 Крістіан Мбокко. Зігімунд Касаткіна. Касаткіна перемога 1,54 мій вибір. І Касаткіна вийде на Андрієву Сіяну, яка вже чекає на вівторок Дар'ю. Далі. Пегула чекає на переможецю пари Шрамкова-Грачова. Я вибираю Шрамкову, 2,03 перемога. Далі Сакарі Йовіч. Тотал більше 20, 1,5. Однозначно, обидві чудово виглядають. І Йовіч, і Сакарі, навіть Сакарі, я б сказав, трошки краще. Але я вибір не роблю тут. Шнайдер Джойнт, Шнайдер 1,42. Далі. <clears throat> Кенін Таусон. Я беру фору по сетах на Кенін. Хоча б один сет Кенін забере у датчанки. Джен Стернс. Перемога Цінвен Джен 1,34. Далі Олександрова, сіяна восьмим номером, чекає на переможецю пари Лінет Сан. Я беру Лінет 1,55. Очікувано тут, прогнозовано. Паоліні чекає на переможецю Еала Баптіста. Тут я беру тотал більше 20. Баптіста Еала. На Паоліні виходить переможеця. Носкова Лі. Мій вибір Лінда Носкова 1,42. Кирстя Соснович. Соснович забере один сет. Плюс 1,5 фора по сетах на Олександру Соснович. Далі. Русе Наварро. Емма Наварро перемога 1,64 і виходить на переможецю пари Мертенс Бускова. Я вибираю Мертенс 1,67. Далі Гоуф, Коко Гоуф сіяна, чекає на переможецю пари Остапенко Калінська. Альона Остапенко сет забере як мінімум. Я беру Остапенко фора плюс 1,5 по сетах 1,67.
Далі Рибакіна чекає на переможецю пари Марія Біррел. Я обираю Біррел. 1,31. Качаретто Радукану. Тотал більше 20. Мій вибір. Переможеця виходить на пару Мухова Учіджима. Переможеця Мухова має право трошки пограти нашими нервами. Учіджиму я вибираю, друзі. Ні, не перемогу. Учіджима індивідуальний тотал більше 5 геймів. 1,51. Так, ви не помилилися. І я думаю, все-таки Мухова важко, але переможе. Заставить нервувати, як я і сказав. І Мухова вийде, сподіваюсь, на Радукану. Але там у мене вибора нема, хто виграє. Качарета Радукану, як я і сказав, тотал більше 20. І самий цікавий блок, друзі. Я вважаю, і для вас всіх також, як і для мене. По-перше, шлях до однієї 16-ї. БЕНЧИЧ Бузас Манейро. Молода мама, яка так само, як і колись Світоліна після народження дитини вийшла на корт і довела, що вона гідна, ну, поки що, принаймні, першої десятки. Так само і Белінда БЕНЧИЧ. Більш уже пізніше ось вийшла і це довела. БЕНЧИЧ проти Бузас Манейро. Я беру 2-0, впевнена перемога Белінди. 2-0 по сетах, 1,7. Далі переможеця, тобто БЕНЧИЧ, в 1/16 вийде вже, вибачаюсь, стоямба. Так, все тримається, все нормально. БЕНЧИЧ вийде на переможецю пари Сонмез Бейлік. Мій вибір Сара Бейлік. Подобається вона мені в цьому сезоні неймовірна. Сара Бейлік. 1,54. Буде цікаво подивитись Бейлік БЕНЧИЧ. Ну і саме головне, ми вже підійшли вплотну, це були паралельні матчі, які потім в 1/8 з'ясують переможецю між, ну, згідно моєму прогнозу, БЕНЧИЧ і Бейлік, і, можливо, переможеця ось цього матчу.
Було б чудово, щоб саме Бенчич вийшла на Світоліну. Це я забігаючи наперед. Я знаю, щоб не наврочити, не треба так казати, я знаю, друзі, але я озвучую свої мрії і свої не плани, а свої прогнози. <clears throat> Далі Світоліна. Еліна Світоліна. Нарешті ми підібралися. Цього разу, до речі, турнірна сітка, я вивчив всі ймовірні виходи, всі оці маневри, хто на кого може вийти. І мене цікавило, якщо мій прогноз буде хибним і Ястремська все ж таки виграє і десь там буде пробиратися по сітці, то вона вийде на Світоліну, ймовірно, гіпотетично, тільки аж у фіналі. Уявляєте? Оце мені з цього ракурсу мені Дубай подобається. Отже, нарешті, Світоліна чекає в 1/16 в другому колі на свою суперницю, яка з'ясується в парі Катержина Сінякова Паула Бадоса. Як для мене, рівні тенісистки, і я дивлюсь, що Буки з цим в повній мірі погоджуються, нібито мене підслухали. Отже, Бадоса Сінякова, у мене є навіть два варіанти. Тотал більше 20, тому що я вважаю, що тут шанси рівні. 1,53. І в зв'язку з тим, що Сінякову трошки недооцінюють, а Бадосу останнім часом переоцінюють, а вона завжди всіх підводить, то я вирішив спробувати ще фора на Синякову по сетах плюс 1,5, користуючись тим, що це непоганий кеф випливає з цього авантюрного задуму. Тому Синякова плюс 1,5, фора по сетах 1,82. Ось такі два у мене прогнози на суперницю гіпотетичну нашої Еліни Світоліної в наступному колі. І два прогнози, які один одному не протирічать. Бачите? Я вважаю, друзі, що це все. Так, багато хто каже, що цей турнір втратив свою супер ідеальну топовість.
З того моменту, як вийшли з нього Соболенко і Швьонтак. Ну, друзі, є щось в цьому, не може бути диму без вогню, але я вважаю, що присутність таких тенісисток, як Рибакіна, Пегула, Гоуф, Андрієва, Анісімова, Світоліна і Олександрова, даруйте, але це топи, це супер топи. Не забувайте також і про Бенчич. Також є у неї певні наміри і амбіції. Так, все надалі і надалі відсутня наша Костюк, на жаль, і відсутня Осака. Вона би добавила фарб і барв в цей турнір. На жаль. Ну і Луї Буассон, я вважаю, це також втрата. Але життя триває і спорт не стоїть, в тому числі і теніс, на місці. Ми крокуємо далі, ми далі розглядаємо матчі, аналізуємо з вами разом і навіть деякі з них прогнозуємо. Я, як ви знаєте, на таких супер-топ турнірах намагаюся прогнозувати все. Але це все було б неможливо без вашої допомоги і підтримки. Тому я нагадую, друзі, і буду тисячу разів нагадувати. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати ваші неймовірні лайки, вподобайки, писати змістовні коментарі. Це дуже-придуже важливо. Дякую всім від душі. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі всім, успіхів, удачі, перемог. Всім па-па.